Morse Runner – комп'ютерна програма-емулятор ка ха тесту. Всім добрий день! Я Оксана, Україна Тетяна п'ять, Галина Леонід. Хочу вас ознайомити з такою програмою, як Morse Runner, яка чудово підходить для підготовки до роботи в радіоаматорських змаганнях. Праворуч вгорі ми бачимо відомості про радіостанцію. У віконце ми вносимо свій позивний, яким ми будемо працювати. Далі параметр кю ес ка. Це, якщо цей параметр буде включений, то тоді в паузах між своєю передачею ми будемо чути передачу інших радіостанцій. Це нам не потрібно буде заважати, тому бажано його вимкнути. Далі сі дабл ю Speed – це швидкість, з якою приблизно буде передавати наша станція і нам будуть відповідати інші кореспонденти. Мінімальна швидкість – це десять, це за системою Періс, тобто скільки слів за хвилину було передано. десять – це відповідає десь приблизно швидкості п'ятдесят знаків на хвилину. сі дабл ю Pitch та ар екс Bandwidth – це ширина смуг пропускання сигналів приймача та передавача або тон сигналу радіостанцій. Це ви обираєте самі, як вам подобається. І Mon Level – це гучність нашого сигналу. Далі трохи нижче в нас віконечко – це налаштування діапазону. Ми бачимо тут завади, які бажано відключити на початковому етапі тренувань. І ось такий досить важливий параметр – це Activity, активність операторів вказує, скільки в середньому станції буде вам відповідати на загальний виклик. Якщо ви бажаєте, то ви можете збільшувати цей параметр, і вас може викликати більше, ніж два оператора одночасно. Далі ви можете виставити час, який ви бажаєте тренуватися. Коли ви натискаєте кнопочку Run, в випадаючому меню ми бачимо чотири режими роботи. Для підготовки роботи в змаганнях та реальному ефірі краще використовувати режим Pile-up. Тобто за умовчанням, коли ми просто натискаємо на клавішу Run, він включається. Далі є режим Single Calls, тобто ми не даємо загальний виклик, нас по черзі один оператор тільки викликає. І далі два режими, це такі більш складні, теж ви можете їх потім спробувати подивитися, що це таке. Далі переходимо до віконечка ліворуч внизу. Тут ми бачимо віконце активне, куди ми будемо вписувати прийняті позивні та контрольні номери. Call, ер ес те, оцінка сигналу та номер. Змагання бувають різні, контрольні номери бувають різні, але програма Morse Runner пропонує нам просту систему контрольних номерів. Це рапорт п'ять дев'ять дев'ять та порядковий контрольний номер, починаючи з нуль нуль один. Ми можемо не набирати всі нулі, просто вписувати останню там цифру, що це був за зв'язок, один, одинадцять, інші цифри. Але якщо ми помилимось і якусь зайву цифру, а, напишемо або не допишемо, то це буде помилка. Далі ми переходимо, у нас тут є функціональні клавіші. Бажано, щоб ви навчилися користуватися це на комп'ютері, натискати не мишкою, це набагато швидше. еф один – це в нас сі к'ю, загальний виклик. еф два – контрольний номер передається оператору. еф три – дякую. еф чотири – це передається позивний, який у вас тут записано в віконечку, яким ви будете працювати. еф п'ять – це позивний кореспондента, який ви будете записувати у віконечко Call. Тобто, що у вас тут буде записано, те при натисканні на цю клавішу буде звучати в ефір. Або, якщо ви записали вже, зв'язок записано в звіт, останній позивний, який був записаний, при натисканні на клавішу еф п'ять він буде звучати. Тобто ось ми набрали позивний, коли я натискаю на клавішу еф п'ять, буде він звучати. Також, якщо ви прийняли будь-які дві букви з будь-якої частини позивного сигналу, ви їх друкуєте в віконце, натискаєте еф п'ять і оператор, за умови, що ці букви були прийняті правильно, тільки він вам передає свій позивний сигнал ще раз. Далі, клавіша еф шість, бі чотири, тобто мається на увазі зв'язок був. Але щоб оператор зрозумів, що ви саме до нього звертаєтесь, ви повинні набрати позивний, натиснути еф п'ять та еф шість, тобто якому оператору ви хочете сказати, що з ним був зв'язок. еф сім – це знак питання, ви можете перепитувати позивний або контрольний номер, якщо ви його одразу не прийняли. Та еф вісім – це в нас нічого, тобто зв'язок буде не підтвердженим. Також дві важливі клавіші – це Escape, ми зупиняємо свою передачу, та клавіша еф одинадцять, ми очищуємо вікно вводу позивного та контрольного номеру. І пробуємо працювати.
Натискаємо клавішу Run і даємо загальний виклик еф один або Enter. Ось тут ми бачимо зеленим кольором написано Pile Up і цифра нуль. Якщо ми бачимо, що цифра нуль, це означає, що після подачі загального виклику нас ніхто не викликає, тобто ми зразу натискаємо на Enter, даємо загальний виклик і продовжуємо слухати. Якщо ми бачимо, що цифра змінилася, да, це один, два або інша, але ми не чуємо оператора, тоді ми е, за допомогою цієї зеленої риски підлаштовуємося на е, точну частоту до оператора. Це на клавіатурі у нас стрілочки вгору-вниз, ми рухаємось і налаштовуємося на оператора. Ми бачимо, що нас викликає один оператор, записуємо позивний і натискаємо Enter або еф п'ять та еф два. Передається позивний сигнал та рапорт п'ять дев'ять дев'ять, скорочено передається п'ять ен ен та номер. Нулі також передаються скорочено. Нуль може передаватися як літера Т або як літера О. Якщо позивний прийнято правильно, то оператор нам підтверджує, передає код R та передає рапорт та контрольний номер. При натисканні клавіші Enter йде автоматичне підтвердження зв'язку, передається код Т У. Дякую, в даному випадку ще як підтвердження прийняття інформації.
Швидко переміститися між віконцями «Позивний» та «Номер» можна за допомогою клавіші «Пробіл». Якщо ви не впевнені, чи правильно ви прийняли позивний сигнал, не поспішайте його записувати. Натисніть клавішу еф п'ять і ту інформацію, яку ви прийняли, почує оператор. За потреби він вас виправить. Приймаю позивний з помилкою. Оператор намагається виправити помилку, передає позивний ще раз. Код Д Е не записуємо. Зв'язок не підтверджено. Ми бачимо помилка ніл. Оператор не залишив частоту і намагається знову провести з нами радіозв'язок. Зупинити свою передачу можна, натиснувши на клавішу Escape.
Неправильно приймаю контрольний номер. Продовжуємо працювати. Найголовніше – це не працювати назустріч, тобто поки оператор передає, не поспішаємо йому відповідати, він нас не почує. На цій панелі посередині ми бачимо наш темп роботи, тобто скільки зв'язків в кожні п'ять хвилин було проведено. На панелі внизу праворуч ми бачимо, скільки було проведено зв'язків та скільки з них було підтверджено. Дякуємо за увагу!